Чому Грузія не виступає категорично проти розміщення російського флоту в Абхазії?
А, ну, конечно, потому що в мене дуже велике питання до парламенту Грузії. Не стільки до президента, скільки до парламенту Грузії. Там достатньо багато, хочу вам сказати, все одно, як би ви того не знаю, не отрицали, там дуже багато проросійських людей. Поэтому парламент дуже мовчить про це все. Ну, вот. Знаєте, настільки зацікавлених людей, щоб піти зараз проти Росії, там, на жаль, на даний момент немає. Поэтому вони собі мовчки сприймають все те, що робить Росія, і для них це, в принципі, в плані нормальних вещей. Народ може бути проти, да? Президент може бути проти, а от сам парламент, якщо там головний парламент, а не президент, то все зрозуміло і все логічно.
Чи виведе Росія весь Чорноморський флот з акваторії Криму?
Десятка мечів. Там, скоріш за все, ми і ще понесуть втрати Росія, значить, свого флоту і своїх кораблів. А от це по-перше. По-друге, скоріш сказати про те, що виведе зовсім, не скажу, але зменшити кількість свого флоту, да, оце у нас найближчим часом дуже-дуже ймовірно. Ну, тут може бути і з моментом того, що у нас є знову, да, зменшення, тому що ми вхерачили, вот, може бути в целях, не знаю, сохранення хоч якогось количества свого флоту виведуть трохи, як мінімум, в общем-то, з екваторії.
Чи будуть піднімати тарифи на основні комунальні послуги в Україні до завершення війни?
Так, здорожчання комунальних послуг, на жаль, буде. Це може бути пряма вказівка або, як то кажуть, да, список, що нам треба зробити для вступу кудись там. Тобто це може бути вимога навіть. Я би навіть не сказав, що це планове підвищення, це більше якась вимога. Вот, кажуть, що до кінця війни все одно ми ще здорожчаємо в плані комунальних послуг, особливо, що стосується, я думаю, що води так точно.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи отримає Україна фінансовий транш від МВФ?
Що я вам скажу? Нам можуть дати гроші, але дуже неохоче. Дуже неохоче, скоріш за все, не таку би велику суму, яка би була зручною для нас з вами або перекрила якісь там нагальні питання. І знову ж, нам, опять-таки, нам дають деньги, да, от тільки ми ці деньги, да, ми потребуємо їх, возможно, обратно. І знову ж таки, може бути пов'язане з предыдущим питанням. Потому що ми вам скажемо, що вам зробити треба, да, через ці деньги. То есть, в общем-то, не знаю, там, підняти, ці, як воно називається, підняти налоги, не знаю, там, да, підняти комунальні послуги, не знаю, підняти ПДВ на товари, ну, умовно кажучи. Тобто, от такі от штуки, вони точно, точно будуть, і я ж кажу, скоріше, здорожчання наших комунальних буде одною з вимог, ніж планове. Поэтому, якщо нам дадуть деньги, а нам, скоріше за все, дадуть деньги, конечно, не так багато, но тим не менше. Ну, і видвинуть умови стопудово.
Чи вдасться Україні домовитися з росіянами про повернення всіх викрадених дітей?
Не дуже. Не дуже вдасться. Чому? Тому що, по-перше, будуть такі діти, умовно кажучи, яким нема куди повертатися. Це по-перше. По-друге, діти, про яких, ну, не скажу, знаєте, це, умовно кажучи, діти, в яких затерявся слід. Тобто ті, хто вважається безвісти зниклими. Тому що, на жаль, не всі діти будуть в списках, і, на жаль, не всі діти є в якихось списках на те, що їх депортували або кудись перевезли. От, поэтому, якщо ми в такому випадку говоримо про всіх дітей, точно ні. Повернення всіх дітей, як мінімум тих, що є в списках і так далі, всіх прям дітей, це буде дуже затяжна історія, дуже затяжна історія.
Чи відбудеться обмін полоненими в жовтні?
Кажуть, що один має бути і щось має бути ще. Щось має бути ще, це може бути повернення тіл, це може бути повернення когось, скажімо так, може цивільних, може якихось дітей дійсно. Тобто один обмін і щось ще.
Чи отримає додаткове ППО Одеська область, щоб захиститися від постійних атак з боку росіян?
Кажуть, що Одеська область повинна отримати ППО. Не знаю, чи нове, чи просто переміщене з одного города туди, а туди встановлено щось більш, умовно кажучи, нове. Тобто якось отак, переміщення ППО в Одесу повинно бути.
Чому Буданов впевнений, що Росія спроможна вести війну в Україні до 26-го року?
Ну, по-перше, тому що санкції діють, але не настільки хорошо. А по-друге, достатньо налагоджений механізм виробництва чогось, і сказати, що вони відчувають там гостру нестачу якихось складових, я б теж не сказав. Ну і тут з грошима. З грошима не все так хорошо, але тим не менше вони є. Тобто вести воєнні дії можливо не дуже там, да, якихось там масштабів, або, скажімо так, зайнявши просто оборонну позицію, можуть достатньо, достатньо довго. Тобто в словах пана Буданова правда є.
Чи розпочнеться міжнародна програма по спільному розмінуванню Чорного моря цього року?
Ну, прям цього року навряд. А от щось спільне розмінування, да, скоріш за все буде, а спільна робота буде, але навряд цього року.
Чому Путін наважився покинути територію Росії?
Ну, поїхав, скоріш за все, той Путін, який у нас на виїзди їздить. Я так розумію, поїхав про щось дуже домовлятися про щось, тому що є нагальна потреба в чомусь. Можливо, через те, що Іран наразі зайнятий своїм ділом і не має відки взяти те, що треба, то поїхав домовлятися туди, де ще може бути то, що їм потрібно для військових дій. І поїхав саме, ну, умовно кажучи, типу, поїхав лично для того, щоб уваги привернути більше і щоб все по-серйозному.
Чи є ймовірність арешту Путіна цього року?
Ну, Путін людина не дуже з великими мозгами, це вже ми з вами бачили, знаємо. Але, на жаль, арешту цього року я не бачу. Ну, якби загроза є, але навряд він поїде, або навряд воно буде, навряд, в общем-то.
Чи вдасться звільнити Запорізьку атомну станцію цього року?
Скажу так, є якийсь план, але поки що в план немає якихось механізмів. Щось дуже дивне, звісно, я говорю, але тим не менш. Скоріш за все, готується щось достатньо хитре. Я скажу вам у відсотках скоріше, приблизно. Ми маємо 70% того, що до кінця року зможуть звільнити або повернути під контроль України, а в тому обсязі, в якому ми з вами хочемо, відсотків 70 є все ж таки.
Чи вдасться повернути в Україну спецпризначенців, які потрапили в полон під час спецоперації в Криму?
О, за них домовлятися прийдеться достатньо довго або достатньо косвенно дорого. Тобто, або вони, не знаю, запрашують ще щось, або дуже-дуже, це дуже довго. Це достатньо довго, тому що, скажімо так, важливість спецпризначенців в нашому випадку, я так розумію, велика. І вони це будуть розуміти, і перемовини по спецпризначенцям будуть достатньо довгі.
Чи справді Росія спільно з Білоруссю готують серію терактів на кордоні з Польщею?
Щось в цій інформації не так. Щось в цьому питанні не так. Тут можуть бути провокації. Да, провокації, да. Але прям серія прям терактів, ну, навряд, ну ні. В мене цього в картах нема. На прямий запрос. Тобто, да, содружество, да, окей, от, і більше до провокацій, ніж до прям, ну, прям терактів. Другий раз викладаю, терактів не бачу, як мінімум поки. Да, ми разом щось можемо дійсно готувати, але це більше провокація.
Чи закриють країни Балтії всі пункти пропуску на кордоні з РФ?
Тут більше, знаєте, що тут більше обмежать. Тобто я не скажу про прям тотальне закриття, а якесь обмеження. Тобто в'їхати можна буде, але або якісь, не знаю, по, не знаю, серйозній нагальній причині і так далі. У мене повного закриття поки ще нема. Але то, що буде проблематично, більш проблематично заїхати, це да.
Чи нададуть США додаткове фінансування Україні до кінця місяця?
Це питання ще вирішується, це по-перше. По-друге, якесь фінансування до кінця місяця прям навряд. Можуть затвердити, але прийде воно явно не до кінця місяця. Фінансування буде вакансові, але, скоріш за все, це не до кінця місяця, це десь слідуючий, це все-таки слідуючий місяць.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.